І так, всім доброго дня. Розказую вам по фактах, по математиці про Польщу. Тобто, найкраще, що люди рахують завжди гроші. Тобто зараз ми порахуємо з вами кошти проживання звичайного нормального життя. Тобто ми не розглядаємо політиків, депутатів, багатих людей чи чогось такого. Розглядаємо середню, середньостатистичну людину, чи то з України, чи то поляка, неважно. Людина, яка попала в велике місто в Польщі, і рахуємо. Е, Недаром я це порахував, звісно, що отак, а не в Word, тому що дуже багато систем, е, всякого решта, що пов'язано тут з ЦНАПи чи щось в тому роді, воно працює ось так і навіть гірше. Тобто, дивіться, ми маємо цифри, я порозписував зразу, щоб люди розуміли, в доларі на день, на годину, на місяць, на рік. І починаємо ми з самого цікавого, тобто скільки обходиться вам е, життя просто, е, ну, я під, прикріплю тут скрін, щоб ви бачили розрахунки. Скільки обходиться людині просто прожити в Польщі? Тобто ми не розглядаємо варіанту, що ви живете в якійсь комуналці, де знімаєте просто кімнату. Ми не розглядаємо варіанту, що ви живете в особняку. Беремо прикладово, так як живе людина від двадцяти до там, тридцяти — тридцяти п'яти років. Це може бути на одну людину, може бути на дві, тому що, по суті, якщо у вас живе двоє в тридцяти п'яти метрах і у вас ще немає дітей, це, в принципі, аналогічно, що вам тридцять років і ви живете один в тих самих тридцяти п'яти метрах, бо з батьками вже жити не будете, логічно, в принципі. Вот. І по підрахунках, тобто так, три тисячі злотих квартира, мінімум, що може бути, це дві тисячі п'ятсот. Від дві тисячі п'ятсот до три, тобто ви максимум зекономите сто доларів. Маємо, запам'ятали першу цифру три тисячі злотих, я її порахував в цьому списку разом з інтернетом, комунальними послугами. Зразу хочу наголосити, що комунальні послуги це не так, як в Україні, що ви купаєтеся кожен день в гарячій ванні, е, у вас працює бойлер і так далі. Як тільки ви тут почнете кожен день купатися в гарячій ванні, якщо вас двоє, два рази, тобто ви зразу влітаєте на сто доларів плюс комуналку. Тобто беремо просто, що ви з головою користуєтеся комунальними послугами, немає ніяких надзвичайних ситуацій, нічого такого. Живете ви в тридцяти, тридцяти п'яти, сорока метрах, тобто можете взяти десь квартиру подальше сорок п'ять метрів, можете взяти в самому центрі вісімнадцять квадратних метрів. Так, парадокс, але в вісімнадцяти квадратних метрах люди в Європі також мешкають і називають це умовами проживання. Ну добре, маємо першу цифру. Друга цифра по списку йде е, харчування. Тобто беремо, що ми закупляємося Ашан, Lidl, Бідрьонка і ну, типові магазини в Польщі. Е, щось готуєте самі, щось берете там, ну, готове, не готове. Ну, тобто не відмовляєте собі, допустимо, там, в фруктах, не відмовляєте собі в якихось там шоколадках, чомусь такому, але також не ходите по ресторанах. Тобто ніякі походи на піци, ще кудись не включені в цю ціну. Е, в мене це виходить з дружиною плюс-мінус п'ятсот доларів, ну, деколи навіть більше.
Якість продуктів будуть відео на каналі, побачите, тобто п'ятсот доларів дзинь в копілочку. три тисячі злотих перед тим житло — це є шістсот п'ятдесят сімсот доларів в залежності від курсу, також дзинь в копілочку. І ми ділимо, ми так як приїхали з України, то ми їздимо автомобілем, звісно, але в Європі, в великих містах зазвичай прийнято користуватися громадським транспортом, навіть якщо у вас автомобіль є. І спеціально для того я поділив список на два варіанти: з машиною і без машини. Без машини це п'ятдесят доларів, це проїзний і раз в місяць ви замовили таксі, ну максимум два. Або другий варіант, у вас є машина, це двісті доларів. двісті доларів на машину, я <laughs> вам скажу так, я врахував просто, що її треба заправити і на неї купити страховку. Тобто ніяка зимова резина, чи там обслуговування, чи помалювати автомобіль, це все в неї не входить. Покупка самої машини також в ту суму не входить. Це вже таких три пункти. Ну, бо на роботу ви не доїдете без проїзного, ну тому варіантів у вас нема. Далі пункт такий, який стосується медицини. Тобто, дивіться, тут ніби теоретично безплатна медицина, страховка, там тра-та-та, але по факту виходить як, що якщо ви працюєте, візит до лікаря для вас безплатний, але лікарство ви вже платите. Якісь там операції можуть бути безплатні, якісь платні, ну тобто все на, на ну, грубо кажучи, коли ви хворієте, то ліки ви купуєте за свої гроші. Друге питання, що коли вам треба антибіотик, а лікар вам його не виписує, кожен раз, що ви хочете купити антибіотик, ви заходите на сайт е-рецепта, і там ви собі на рецепті купляєте рецепт за сімдесят злотих, ну, можливо, вже більше. Е, виглядає десь плюс-мінус так, тому закладаємо п'ятдесят доларів в місяць на цей, на покупку ліків. До того всього ми ще маємо додати, е, моїм баченням, непередбачувані розходи, але я їх вже виніс в іншу категорію. Тому, напевно, на першій частині ми з вами фіналимося, е, і ми получаємо суму мінімальну для проживання. Ну, дивіться, плюс-мінус сто доларів, давайте скажемо, до загальної місячної суми, бо тому що якщо ви живете один, або якщо ви живе двоє, тобто харчуватися ви будете плюс-мінус так само, тільки чуть-чуть більше. Е, житло буде коштувати комуналка там плюс-мінус пару доларів. Тобто, грубо кажучи, воно десь якось так вийде. І дивіться, ми маємо таку цифру в двісті двадцять один злотий в день. В день. Тобто, якщо ви живете на зйомній хаті, а ви сто процентів живете в Польщі на зйомній хаті або квартирі в кредиті, ну, тому що е, співрозмірна ціна жити в кредит і співрозмірна ціна орендувати це житло. Ну, тобто, але розумієте, що якщо ви намірені залишатися в цьому місці, то ви, звісно, що берете кредит. Для того, щоб взяти кредит, треба вклад, вклад власний, це розписано тут на третій сторіночці. Тобто, двісті двадцять один злотий коштує проживання, якщо ви живете просто, от без кафе, без ресторанів, без відкладання грошей, без покупок машин. А, одяг я ще вписав, тобто я ще вписав сто доларів в місяць на одяг, ну тобто ви розумієте, що в сто доларів вміститися на, на місяць це дуже важко, тому що зимове взуття, куртка, пішло-поїхало, плюсом ще треба мобільний телефон, ну, дуже багато чого.
Дивіться, якщо у вас є автомобіль, то цифра вийшла двісті сорок два кома п'ять злотих, тобто на тридцять злотих більше, просто в прогресії одного дня, це кожен день ще, ще тридцять. Ну, побачите, я також розписав на місяць. На місяць ця сума ж виходить шість тисяч шістсот двадцять п'ять злотих. Це плюс-мінус півтори тисячі долара, щоб ви розуміли, тому що курс у них пригає, курс я також розписав, де-не-де я пишу в доларах, де-не-де пишу в злотих, як правило, стараюся всюди записати собі, подивитися, збільшити, зупинити відео. З машиною ж у вас сума виходить сім тисяч двісті злотих. Е, Хто жив в Польщі чи хто працював, прекрасно розуміє, що сім тисяч злотих для одної людини в Польщі, навіть в Варшаві чи то навіть в Кракові, це фантастичні гроші. Ми, звісно, я вам зразу кажу, в них популярно з податками, без податків. Я вам кажу суму, яку ви маєте отримати в руки. Е, Один великий класний нюанс. Якщо роботодавець за вас платить шість тисяч злотих вам в руки, ви обходитесь цій компанії в дванадцять тисяч, рівно в два рази більше. В них є ціна нетто, це те, що ви получаєте в руки, брутто, це те, що написано на умові для вас. І плюс роботодавець за вас платить ще додатковий податок, і виходить різниця рівно в два рази. Тобто роботодавець за вас платить рівно в два рази більше. Ви собі уявляєте, да? Тобто податки просто шалені. І, ну, як, <laughs> це, скажімо так, це тема для іншого відео. Давайте так, переходимо до другої, другого сегменту, тобто запам'ятали, у нас вийшло сім тисяч двісті сімдесят п'ять злотих, якщо у вас є автомобіль, це дев'яносто два долара в, в день. дев'яносто два долара в день, щоб просто прожити. І вісімдесят шість доларів, якщо у вас немає автомобіля. В день, наголошую, це в день. Ну, тобто, абсурд. Ну, але продовжуємо. Е, дивіться, в другому сегменті, за що я вам хочу сказати. Ціна квартири коштує, один метр квадратний квартири коштує три тисячі доларів в Варшаві, і коливається він там плюс-мінус тисяча доларів, в залежності від ремонту, старий новий будинок. Тобто, якщо ви хочете адекватний будинок в адекватному районі, це треба орієнтуватися на три-три з половиною тисячі доларів. Округляємо до трьох і запам'ятовуємо ту цифру. В Кракові так само аналогічно, просто може бути навіть дорожче. Люблін, е, і Жешов, такі міста в районі півтори тисячі доларів. Тобто ми панельний будинок не розглядаємо. Якщо в Варшаві купляти панельний будинок, багатоповерхівку якось там шістдесят років, ну то можна знайти і за тисячу вісімсот, зробити там ремонт і тра-та-та. Розглядаємо три тисячі доларів, Варшава маємо. Для того, щоб взяти вам кредит, вам потрібно мати власний влад, два, власний, власний вклад двадцять процентів. двадцять процентів від ста тисяч доларів, це ми розглядаємо квартиру на тридцять п'ять метрів, е, вам його треба звідкись взяти. Тобто вам треба ще, від, крім того, що ви тратите на себе, вам ще треба заробити гроші на, ну, відкласти на перший вклад, щоб ви потім не знімали квартиру, а хоча б її взяли в кредит. Е, запам'ятали, треба гроші на вклад власний. Крім того всього, Дуже класна штука з кредитом, не знаю, люди то розуміють, не розуміють. Ну, це гола математика. Якщо ви берете образно п'ятдесят тисяч доларів, ви віддаєте сто тисяч доларів. Ну, це в середньому на тридцять років, процентна ставка там чотири-шість відсотків, ну, плюс-мінус таке. Вот. Автомобіль — аналогічна ситуація. На автомобіль треба відкласти перед тим, як його купити, і так далі. Тобто, в другому цьому я вам розписав квадратний метр, скільки коштує, що коштує кредит. І ми переходимо до того, що би всі хотіли. Всі би хотіли сходити на якусь піцу, на якусь каву, може, на Новий рік відмітити, тобто, допустимо, в двадцять другому році відмітити з двадцять другого на двадцять третій в якомусь ресторані за одну людину, це тисяча вісімсот злотих, це є чотириста п'ятдесят доларів. Ну, скажу вам чесно, непідйомні гроші для людей, які працюють на мінімальні зарплати. За зарплати буде окремо відео, я вам все розкажу. Це є перше. Друге, що я вам скажу, що е, хотілося б, крім того, що похід в кафе, ресторани і так далі, я написав, що похід в кафе, ресторани по сто доларів в тиждень, тому що вас двоє. Якщо ви тут заходите гарно, смачно повечеряти, плюс приїхати туди на таксі, випити там якесь шампанське, щось таке, ну це сто доларів вам вечір вийде. Е, ну таке, можна п'ятдесят, якщо ви один, але ну, якщо ви один і шукаєте когось там партнера чи спутника життя, ну то ви будете тратити. Поїхати в аквапарк, білет коштує тридцять доларів, доїхати до аквапарку двадцять доларів, тобто тих самих п'ятдесят доларів від одної особи. Я порахував як, чотириста доларів на місяць, ну будете тратити полюбе, ну, бо тому що підете, хто чим захоплюється, хто хоче на лижі, хто хоче там, не знаю, в басейн ходити, ще щось, ще щось. Друге, що ми маємо, це поїздка раз в рік на море, хоча б на п'ять-сім днів. Ну, завжди би хотілося, я порахував взагалі по мінімуму на п'ять-сім днів, це я порахував шістсот доларів. Ну, смішно, але я розкинув цю суму на рік, тобто там вийшло, що, що сім з половиною долара ви платите в день чи щось таке. Ну, подивитися, все прикріплено. Далі ми маємо саме прикольне. Е, ми маємо, що від е, ста до двох тисяч доларів може коштувати штраф. Тобто, якщо ви їздите автомобілем, або якщо ви навіть їдете велосипедом по тротуару, а не по велодоріжці, ви маєте штрафи. Дивіться. Е, коли ви сюди просто приїжджаєте заробітчанином, ви стараєтесь не порушувати і так далі. Коли ви, допустимо, з дружиною будете двоє їздити, кудись не встигати, десь паркуватися не так і так далі, ну за це все буде окреме відео, якщо зайде. Але ну, я порахував, що сто доларів на штрафи ви будете раз в місяць тратити, нехай буде на двох. Да? Тобто додаємо ще пункт витрат штрафи, додаємо ще до того всього е, непередбачувані витрати, ну, тобто, не знаю, там пробили колесо в автомобілі, е, треба там, не знаю, зламали руку, ногу, розбили телефон, ну, варіантів багато, затопили сусідів, да, побили посуду вдома, просто хочете купити. Тобто непередбачені витрати, додаємо ще сто доларів в місяць.
І в нас виходить сума, увага, без автомобіля триста тридцять один злотий в місяць. триста тридцять один злотий, це я вам переведу сімдесят чотири долара в день, ви м-, ну, перепрошую, в день це була сума, тобто триста тридцять один злотий в день, якщо у вас немає автомобіля, що є сімдесят чотири долара. <laughs> Ну, смішно вже, але <laughs> це люди розуміють, які тут жили. Дивіться, дев'ять тисяч дев'ятсот злотих ви маєте мати, ну, неважно, чи це ви один заробляєте, чи це на двох. Це вже вище середньої полки, тобто за зарплати також поговоримо, але люди, наприклад, оператори на лінії працюють за три тисячі злотих. Е, мінімальна зарплата тут дві тисячі шістсот злотих. Це мінімальна зарплата, яку ви получаєте в руки, і це досить популярно в Польщі працювати на мінімальну зарплату. Тобто навіть якщо двоє людей по дві тисячі шістсот злотих, це виходить п'ять тисяч двісті, а ми вже нарахували дев'ять тисяч дев'ятсот, і це ви ще навіть з тої суми не відкладаєте на власне, на власну квартиру. А навіть коли ви знімаєте в оренду квартиру, вам треба все одно заплатити ще на місяць вперед. Абсурд. З машиною ми пере-, перейшли чарівну позначку в десять тисяч злотих. Немає дітей, ви не ходите ні на які курси підвищення кваліфікації, ви просто раз в рік з'їздили на море, раз в тиждень йдете в якесь кафе, навіть не скажу, що йдете в ресторан. Е, спортзал також був порахований. Спортзал я порахував, тут дивіться, спортзал я порахував разом з розвагами сто доларів в місяць, бо карнет в спортзал починається, якщо ви підписуєте на рік, від тридцяти п'яти доларів до вісімдесяти доларів, якщо ви підписуєте короткостроково на один, е, місяць. До речі, бувають інциденти, також розкажу в інших відео. Ну, тобто, допустимо, що ви пішли там на пейнтбол пограти і виходите в спортзал, або ви ходите в спортзал, вам треба рукавички, чи якийсь там пояс, чи ще щось в тому роді. Ну, тобто, рахуємо сто доларів в місяць, що, в принципі, для Варшави замало, тому що якщо рахувати це на двох, то на двох реально у вас сума вийде від ста п'ятдесяти до двохсот доларів. Ну і <laughs> е, проходимо ми далі. Типа, що би хотілося? Хотілося б відкласти на перший вклад квартири. Тобто, треба для того, щоб взяти кредит, мати двадцять процентів вкладу власного. Е, від ста тисяч доларів. Наголошую, квартира тридцять п'ять метрів, ну, розумієте. Вам треба двадцять тисяч доларів принести просто в банк, ну, чи в де-, до девелопера, і вам той потім одобрюють кредит, який коштує, в принципі, так само, як оренда квартири, тих самих три тисячі злотих. Друге, ви би хотіли відкласти на автомобіль. Дивіться, я рахую як, що вклад власний на квартиру ви будете відкладати п'ять років, і на машину ви тих самих п'ять років будете відкладати. Тобто вклад власний вам би треба було хоча б двадцять тисяч доларів, щоб взяти якусь адекватну квартиру. Ну і на автомобіль порахуємо тих самих десять тисяч доларів, ну бо може ви з дружиною будете потребувати дві машини, може ви хочете якусь дорожчу машину, може у вас будуть непередбачувані витрати. Ну, скажімо так, в десять тисяч доларів любу машину можна вписати, на якій можна буде адекватно їздити по Європі, таксувати чи там щось робити.
Рахуємо, що вам треба то відкласти. п'ять років розписуємо з вами на шістдесят місяців і розписуємо цю суму в тридцять тисяч доларів, десять за машину, двадцять за квартиру, вкладу власного, розписуємо це на п'ять років. Що ви п'ять років <laughs> ви живете на зйомній хаті, ходите на роботу, і п'ять років ви відкладаєте просто, щоб взяти квартиру в кредит. Ніхто не каже купити квартиру, просто купити квартиру в кредит і наступних тридцять років знову ж таки продовжувати сплачувати тих самих три тисячі злотих, просто вже не за чийсь кредит, а за свій. Аналогічно з машиною. Ви її купите за десять, машини страховка, техогляд, дуже дорогий сервіс, тобто та машина на протязі там декількох років втратить вартості просто колосально. Ну і в нас виходять такі, сказав би, трагічні суми, навіть по-інакшому не скажеш. У нас виходить, що якщо людина їздить на роботу без автівки, тобто користується громадським транспортом і раз в місяць викликає таксі, у нас виходить сума в дванадцять тисяч сто вісімдесят злотих, <laughs> що рівно дві тисячі сімсот доларів. Я б наголошую, це сума, яку ви мусите потратити для того, щоб жити в тридцяти п'яти квадратних метрах, <laughs> один або двоє, неважно, не їздити автомобілем, раз в рік тільки їдете кудись в подорож, тобто поїздку, допустимо, як в Україні було прийнято раз в три місяці в Буковель чи на якісь чани, ви не роз... у вас раз в рік поїздка кудись на сім днів максимум за шістсот доларів. Тобто це те, що тут в списку вкладено. Хочете більше? Питань нема, платіть, спору ноль. Вот. Ви відкладаєте тих тридцять тисяч доларів протягом п'яти років, самі розумієте, може статися різне, інфляція і так далі. І це виходить дев'яносто доларів в день. Тобто для того, щоб вийти на цей список, а тут нічого фантастичного нема, просто середньостатистично, вам треба заробляти дев'яносто доларів в день. Ну і різниця, якщо ви там користуєтесь автомобілем, ну але знову ж таки, ви зрозумієте, двісті доларів це в місяць на автомобіль, ви не будете кожен день на ньому їздити на роботу. Тобто це раз в тиждень з'їздити на роботу, в суботу з'їздити за покупками, в неділю там просто машиною з'їздити кудись. Ну це не більше, без фантастики, без нічого такого. Ми маємо дев'яносто чотири долари. І тепер фіналимося, саме ж цікаве. Е, у нас суми виходять, тобто ми зафіналилися на сумі дев'яносто доларів в день, що є чотириста шість злотих. Е, з двадцять третього року мінімальна крайова в нас виносить в Польщі двадцять один дев'яносто, але брутто. Віднімаємо тридцять три відсотки, і це виходить п'ятнадцять, я от заокруглюю залишок, зразу попереджаю. Це в нас виходить п'ятнадцять злотих за годину. Е, всі розрахунки я брав сто шістдесят вісім годин робочих, тобто без перепрацювань, звісно, можна брати надгодини, вони оплачуються більше. Ну, це окреме відео. Ми брали просто, що full, full-time part людина. Тобто сто шістдесят вісім годин, На п'ятнадцять злотих, на... ви розумієте, що ми навіть на три тисячі злотих не виходимо, а в списку ми маємо дванадцять для просто звичайного життя. Тобто ніякого тренера в спортзалі персонального не буде. Ніякої мийки автомобіля на мийці, де вам люди миють. Ніякого нового автомобіля з салону в кредит. Ніякого особняка. Туди не пораховані тварини, туди не пораховані якісь масажі, туди не пораховані якісь такі мелочні поїздки кудись там на вихідні, рибалки, спінінги, щось. Ну, новий велосипед ваш теж не порахований в цю суму, новий айфон в цю суму не порахований, якась там, не знаю, шуба для дружини за тисячу євро також не порахована в цю суму. Е- і ми, ми доходимо до того, що Польща коштує майже сто доларів в день. Все, що я вам можу сказати. Тобто сухі факти, дивіться, розглядайте. Тобто, звісно, ви можете жити в панельному будинку, харчуватися мівіною і тоді чуть-чуть зменшити свої витрати. Але це називається чуть-чуть. Ну, сума, сума то така. Тобто ви заробляєте в день, ну, нехай уявимо, що ви працюєте по десять годин в день, і це вийде двісті годин в місяць, по п'ятнадцять злотих за мінімальну крайову офіційну, яку вам дають, це вийде три тисячі злотих. Уявимо, що ви навіть, скажімо так, хороша зарплата в Варшаві починається від чотирьох тисяч злотих на руки. Тобто, якщо ви получаєте чотири-п'ять тисяч злотих в руки, це ви дуже класно заробляєте. Ну, на середній рівень. Тобто, якщо ви син депутата чи син юриста, ну, понятно. Навіть уявляємо другу картину. Вас двоє, ходить на роботу, заробляєте по п'ять тисяч злотих разом, десятка, живете в тридцяти п'яти квадратних метрах. І десятка злотих – це без відкладання на вклад власний і без відкладання на автомобіль. Тобто ви просто живете повноцінним життям, ви подорожуєте, скромно, але подорожуєте. Ви живете в новобудові, але скромно, але тих тридцять тисяч доларів на автомобіль і на квартиру вам має хтось дати. Тобто ви маєте працювати за п'ять тисяч злотих кожен, жити разом з дружиною, жінкою, ну, дівчиною, не знаю, <laughs> може хтось там з братом хоче жити, ну не знаю. Тобто е, ви маєте на двох заробляти десять, і для того, щоб відкладати на вклад власний, ви або підпрацьовуєте в суботу, неділю таксістом, або підпрацьовуєте в суботу грузчиком, або якісь свої стартапи вночі даєте, або уроки, або ще щось, ще щось, ще щось. І тоді у вас виходить відкласти хоча б на хату в кредит. Для мене це абсурд, я цього не розумію, але я колись пожив в Польщі, зараз, враховуючи ситуацію в Україні, також пожив в Польщі. Це сухі факти, інфляція, не інфляція, по факту, да, в них все подорожчало за останніх п'ять років рівно в два рази.
М, Факт, що можна заробляти сім-вісім тисяч злотих, якщо ви вилазите, як то кажуть, з шкури вилазиш, то сім-вісім заробляєш. Питань нема. Тобто люди, які там таксують на гібридних машинах по десять годин в день, включно з суботою, ще десь підпрацьовують, щось зроблять, да, звісно, це реально. Чи це того варте? Звісно, що ні. В подальших відео опишу якість їди, якість умов, оподаткування, документи, як працюють їхні ужонди, сфери послуг. М, Дуже, ну, я не знаю, ну, може комусь не стане несподіванкою. Но я вам скажу чесно, Польща, ну, якщо б не та картинка нових доріг, які їм побудували, і картинка нових будинків, то Польща би дуже сильно відстала навіть від України. Як би це дивно не звучало. Тобто, в моєму баченні є якість життя і рівень життя всіх. Да? Тобто, якість життя, якщо ви щось робите, в Польщі просто, ну, ни-, нижче плінтуса. Не дивно, чому п'ять мільйонів поляків працює в Англії, не дивно, чому їх дуже багато по Євросоюзу. Вони мають чудову змогу працювати, ну, отримати дозвіл на роботу, так як вони є членами Євросоюзу, вони мають можливість працювати в тій самій Швейцарії без дозволу на роботу, в тій самій Голландії. Тобто, де погодинна оплата праці, по суті, є в євро. Як я завжди сміявся, м, ти получаєш квитанцію в Польщі в доларі, а заробляєш в злотому. Тобто, трошки виходить нестиковка. Да? Е, навіть ті самі люди, які зараз поїхали в Канаду, вони получають в доларі канадійському, а тікети получають в доларі американському. Да? Але ну, все одно долар канадійський і долар американський — це вже різне. Ну, тобто не будемо углублятися. Це тема для інших відео. І так само тема ще про Америку, звісно, просто так для інформації, в United States of America, тобто людина, яка працює в Макдональдсі, получає п'ятнадцять доларів в годину. Е, Від них також треба відрахувати гроші, але виходить дев'ять кома вісім чи десять доларів в годину чистими вам в руки ви получаєте в Макдональдсі. Це в них рахується найгірша, найгірша робота, яка може бути. А тут я вам порахував, для того, щоб просто себе утримувати, вам треба, вам треба сімдесят дев'ять з половиною злотих в годину, тобто вісімнадцять доларів. І вісімнадцять доларів, ви розумієте прекрасно, що це не співвласні гроші.
Я ще ці відео, ну, додам фотографію, але щоб ви розуміли. Тобто перша сторінка, ціна оренда житла, і так як розмовлялося в відео, поїхали. Потім друга сторінка, де описувався кредит і так далі, і просто такі мінімальні потреби, які би ви хотіли. І третя сторінка, тобто самий головний пункт — відкласти на кредит і на машину, тобто маєте. І, звісно, от розраховано, от розраховано. Це без автомобіля, це з автомобілем, тут з автомобілем. Ну і от бачите, пішов розподіл дні. Ну, місяці, дні, я думаю, що всі розуміють.